Так, дітки. Отже, продовжуємо математику. Продовжуємо з вами сьогодні говорити про периметр, про усний рахунок. Познайомимося частково з дужками. Записуйте дату. 10 листопада, класна робота. Отже, діти, усний рахунок, так? Починаємо з круглих чисел, так як трошки мусимо записати з вами, так? Давайте знову записуємо перше 30, швиденько, плюс 20. Так. 30 плюс 20. Що робимо? 3 додати 2, все. Буде 5. Значить, 30 плюс 20, проговорюйте, дорівнює 50. Мусите проговорювати. Наприклад, 80 мінус 10. Так. І зразу говорю, 8 відняти 1 буде 7. Далі проговорюю. Значить, 80 відняти 10 буде 70. Проговорюйте. Коли будете проговорювати, будете запам'ятовувати. Наступний вид вправ. Наприклад, треба 35 мінус 30. Так, в голові. Зразу в голові. 35. Це 30 і 5. 30 забираю. Було що? 30 і 5. 30 забираю. Лишається 5.
Давайте вже без в голові. Так. Наступний вид вправ. Наприклад, 52 мінус 2. Так. Тут що роблю? В голові зразу 52. Це є 50 і 2. 2 забрав, лишилося 50. Ну і на додавання, так? Це вже легше. 70 плюс 4. Знову проговорюю. 70 і 4. Що почув? 74. Записали. Усний рахунок мусить бути присутній весь час, діти. Тоді ви навчитеся рахувати. І в голові вже. Думайте добре в голові. Складайте числа, десятки, одиниці. Готуємо другий стовпчик. Так, від 50. 4 клітинки в сторону йдемо. 1, 2, 3, 4. Так, точечка, я витираю. І у нас інші приклади трошки. Записуємо. 83 плюс 3. Так. 83 плюс 3. Трійку буду додавати до тройки. Одинички до одиниць. Дивіться. 3 плюс 3 – 6. То 83 плюс 3 буде 86. Проговорюйте ще раз. 3 плюс 3 – 6. Значить, 83 плюс 3 буде 86.
Те саме, діти, на віднімання. Наприклад, 67 відняти 5. Дивіться. Одинички віднімаю. 7 відняти 5. Буде 2. Тепер кажу, проговорюю, то 67 відняти 5 буде 62. Ще раз. 7 мінус 5 буде 2. Проговорюйте. 67 мінус 5 буде 62. Ну і одиничку. Пам'ятаємо, як це 59 додати 1. Ви маєте рахувати. Давайте рахуємо від 50. Всі разом за мною. 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59 і наступає 60. Так само, діти, віднімання, так? 90 відняти 1. Що ми бачимо? 90. І йдемо назад. Що було перед 90? 80 і ще 9. 89. 90 відняти 1. 89. Так. Ну і ще один собі приклад візьмемо, так вже. Такий трошки складніший. Наприклад, 35 плюс 5. 35 плюс 5. Знову рахую від 30. Так? Рахую. 30, 31, 32, 33, 34. Повторяйте. 35. Так? Є 35. Тепер ще 5 кроків вперед. 36, 37, 38, 39, 40. П'ятий крок 40. Кому що тяжко, беріть табличку, але старайтеся рахувати в голові вже без таблички. Так, дописуйте, і ми беремося за задачі дві.
Так, дописали? Пишемо, діти, задачу. Так, поки ви на сторіночці, діти, відкривайте 46. Я вам відразу покажу домашнє завдання. Задачі не буде, тому що ті задачі, вони йдуть на ознайомлення тільки з дужками. Тому додому подивіться. Вам буде номер 269 приклади і 271 теж приклади. Просто ви їх розв'яжете. Так. Два види прикладів. Добре, рахуйте вже. Старайтесь без таблички на чорновику зробити, а діти вже собі по табличці перевіряти результат самі. Добре? А зараз задача 272, але вона усно буде, тому що це дуже легенькі дві задачі. Це на повторення. Читаємо. Мама, поставте пальчик на маму, мама спекла 7 пиріжків із сиром і 8 пиріжків з грибами. Скільки всього пиріжків спекла мама? Все. Ще раз читаємо, які числа беремо. Мама спекла 7 пиріжків, беремо 7.
І це з сиром, так? І 8 з грибами. Беремо 8. Питається разом. Додали. 7 і 8, ану на пам'ять, 7 і 7 – 14, 7 і 8 – 15. Отже, 15. Це усно, так? Друга задача теж усно. Читаємо. Мама спекла 15 пиріжків. 10 пиріжків з'їли. Ну, догадалися, так? Ще раз, які числа беремо? Мама спекла 15 пиріжків. 10 з'їли. Отже, беремо 15, беремо число 10. І якщо з'їли, ставимо мінус, так? Скільки буде? 15 мінус 10. Ану, проговорюємо зразу. Що таке 15? Це 10 і 5. Забрати 10, лишається 5. 5 пиріжків залишилося. Ну, а тепер задачі з дужками. Погляньте на номер 273. 273. Задачі з дужками – це ті самі вирази. Пам'ятаєте, ми задачу записували в рядочок. От ми зараз цю задачу і розв'яжемо в рядочок. Записуємо задачу по-старому, так? В рядочок. Задача. Так, читаємо. Мама спекла, ми знову пальчик на ми, так? Мама спекла 40 штук печива. 40. За обідом з'їли 20 штук печива. А на полуденок ще з'їли 10 штук. Скільки штук залишилося? Читаємо ще раз і визначаємо дані, так? І так. Мама спекла 40 штук печива. От є 40. Читаємо далі. За обідом з'їли 20. Отже, друга дана 20. Слово підказка з'їли. Стало менше. З'їли мінус. Читаємо далі. На полуденок ще з'їли 10. Третя дана появляється. 10. Тож, що зробили? З'їли.
Теж мінус. Ну і запитання залишилося. Залишається завжди менше, пам'ятаєте? Решта, менше, це залишається. Віднімаємо. 40 мінус 20, як я вчила в голові. 4 мінус 2 буде 2. 40 мінус 20 буде 20. 20 мінус 10 – 10 пиріжків. А тепер, діти, запишіть з дужками ту саму задачу внизу. От пише 40, подивіться. Мінус, тоді є дужка, 20 плюс 10. Бачите, це теж задача розв'язана в один рядочок. Теж використані ті самі числа. Навіщо дужки? В математиці, діти, дужки ставлять для того, щоб виконувати першу дію в них. Тобто, в математиці є старші дії і молодші дії. Зараз ми вчимо з вами молодші дії. Додавання, віднімання – це молодші дії. Коли ми будемо вчити з вами множення і ділення, це будуть старші дії. А найстарше, щоб ви запам'ятали, це є дужки в математиці. Коли ви бачите дужки, це означає, що ви спочатку виконуєте завдання в дужках. Значить, ми 40 пропускаємо, бо ми йдемо до дужок. 20 плюс 10. Знову в голові рахую. 2 плюс 1 – 3. 20 плюс 10 – 30. І от проміжний результат я маю написати 30. 30. І тепер я повертаюся сюди на початок. Дивіться, бачите, що я зробила? Я старшу дію виконала. Вертаюся до молодшої дії. Віднімання у нас молодша дія, ми казали. 40 мінус 30. В голові думаю вже 4 мінус 3. 1. 40 мінус 30, проговорюйте, 10 пиріжків. Відповідь. 10 пиріжків. Так. Дописуйте. І далі розглянемо з вами ще номер 274. Він дуже складний, цей номер.
Так, діти, тепер погляньте на номер 274. Так? Тут обчислено приклади внизу. Перший приклад без дужок. Значить, робимо по порядку дії. 15 відняти 7. Так, скільки 15 відняти 7, думаємо? 15 відняти 7. 8. Так, і 8 плюс 3 – 11. Бачите результат. Другий приклад. Ми бачимо дужки. Що означає? Старша дія дужка. Значить, я вже пропускаю 15. Так? А рахую 7 плюс 3. 7 плюс 3 швиденько. 10. І повертаюся на початок вже до молодшої дії. Так? 15 мінус 10 буде 5. Зараз виконаємо з вами два приклади на сторінці 78. Записуйте з самого верху 275 номер. 13 мінус 7 мінус 4 дорівнює. <clears throat> Дужок нема. Перевіряємо першу, так? Дужок нема. Значить, починаємо по порядку дії. 13 мінус 7. Так, в голові думаю 13 мінус 7. Віднімаю тройку і ще четвірку. Або я знаю, що 14 відняти 7 буде 7. То 13 відняти 7 буде 6. І 6 відняти 4 буде 2.
І другий приклад. 13. Ті самі числа, погляньте. 13 мінус, і є дужка, 7 мінус 4 дорівнює. Старшу дію бачимо, так? Значить, виконуємо старшу дію. 7 мінус 4 швиденько. Це буде 3. Так? Собі напишіть 3. І повертаємося на молодшу дію. 13 мінус 3 дорівнює 10. Подивіться, як змінились результати. Ті самі числа, ті самі дії, але якщо є дужки, якщо є старша дія, міняється. В першому випадку у нас був результат 2, в другому 10. Швиденько ви з тим розберіться вдома дуже добре з дужками. По цій сторінці добре собі почитайте. От, і в нас залишився периметр. Повторимо. Периметр. Пишемо задача. Так, цей матеріал для вас новий периметр. Він ще трошки складний. Хто вже запам'ятав, як ми визначаємо периметр, може сам брати лінієчку і записувати задачу. Так, отже, у нас номер 2, 7, 7. У нас є дві фігури. Трикутник і чотирикутник. Периметр, пригадали, це сума всіх сторін. Скільки в трикутнику є сторін? 3. Скільки в чотирикутнику? 4. Просто вимірюємо сторону. Беремо трикутник, міряємо ліву сторону. 2. Запам'ятали. Міряємо праву. 3. Міряємо низ. 4. 2, 3, 4. Що я роблю? Правильно, хто запам'ятав, просто додаю 2 плюс 3 плюс 4. Так, 3 і 2 – це рука 5. 5 і 4 на пам'ять знаємо. 4, 4, 8, 4, 5, 9 сантиметрів. Це є периметр трикутника. І периметр чотирикутника. Міряємо, як я вам казала, знов, так? Починаємо. Ліва сторона, 2. Очевидно, права ми теж бачимо 2, бо він рівний, так? <clears throat> Міряємо верх 5. І низ, очевидно, теж 5. Отже, запам'ятали? 2, 2, 5, 5. Записуємо. 2 плюс 2 плюс що? 5 плюс 5. Тут легко, так? 2 плюс 2 – 4, 5 плюс 5 – 10, 10 і 4 – 14 сантиметрів. Так. Все, діти, можемо написати відповідь просто вже до останньої дії, так? Напишемо 14 см. Відповідь 14 см. Все, діти, ви дописуйте. Домашні ви зрозуміли приклади. <clears throat> Розберіться з дужками. <clears throat> І завтра будемо знову удосконалювати додавання, віднімання і працювати будемо з дужками. Все, діти, до побачення. <clears throat>